Соревнования прошли, очень, будем говорить, ответственно ребята работали на ринге. Я безумно рады о том, что очень, очень все прошло без травм. Вот, это самое главное. Есть очень много над чем работать, мы будем работать однозначно, вот, как и в технике, так и в силовой подготовке.
Чемпіонат Житомирської області зі змішаних єдиноборств ММА завершився. У турнірі взяли участь 124 спортсмени з 10 спортивних клубів Житомирщини та клубу «Гепард» з Вінницької області міста Тульчина. Також до чемпіонату долучилися бійці з Харкова.
Когда у нас проходил чемпионат области, ребята были травмированы, поэтому мы приехали сюда для того, чтобы попасть на чемпионат Украины. Уровень у вас очень хороший, очень много ребят было, организация очень. Ну, вот у нас в Харькове я был, может, нехорошо так про родной город ходить, но здесь нам больше понравилось, если честно.
Звісно, не всі спортсмени можуть похизуватись золотими медалями. Найменш результативними виявилися вихованці спортивного клубу «Житомир Дивіжн» та Федерація «Фрі Файт» місто Коростень.
К сожалению, третье место. Выиграл первый бой, второй проиграл, и третий опять же выиграл, но третье место. Так у меня сложилось. Вот.
Загальнокомандні результати чемпіонату. На першому місці розташувалися СК «Андерграунд», вихованці з Житомира та Коростишева, виборовши 21 медаль. Далі спортивний клуб «Характерник» з Житомира, який виборов 10 медалей. Топ-3 замкнули вихованці СК «Кінг Маунг» Бердичів – 9 медалей. Четверта позиція закріплена за СК «Гепард» місто Тульчин, яким вручили 7 медалей. П'яте місце лишилося за житомирянами СК «Боєць». У їхньому активі 5 медалей. Шосту сходинку посіли вихованці школи юного десантника, забравши 4 медалі. Житомирські бійці, вихованці Федерації «Панкратіон», Федерації бойового самбо та СК «Файтінг Гум» отримали по 2 золоті медалі. Вікторія Хлань, Дмитро Дітинок, телеканал СК1.